Добрий день, шановні слухачі! Сьогодні ми продовжимо записувати наше заняття з практичних занять теоретичної механіки і розглянемо нову задачу, це вже буде четверта задача, вона ж С4, яка буде називатися, давайте запишемо, С4, так? І називається ця тема «Рівновага плоскої довільної системи сил». Нагадаю, що попередні наші дві задачки ми розглядали також дві системи сил. Там була у нас одна плоска збіжна, а друга була просторова збіжна. Тобто, як ми розподіляємо ці системи сил? За тим, перше, як вони розташовані або в плоскості, або в просторі, і за тим, як між собою розташовані сили. Тобто в попередніх двох задачах ми розглядали збіжні сили, тобто вони всі збігалися в будь-якій точці. Зараз у нас система буде плоска і довільна. Що це каже нам? Що довільно розташовані всі сили, тобто немає якогось там напрямку конкретно, вони не паралельні, всі незбіжні, а довільно розташовані. В цій темі у нас з'являться нові типи в'язів, тому ми давайте також введемо такий підзаголовочок «В'язі та їх реакції». В цій задачі у нас з'являться ще нові три типи в'язів, ну, взагалом буде їх чотири. Тобто той стержень, який ми розглядали в попередніх задачах, перейде до цієї теми. Давайте його відмітимо, стержень. Як він виглядає, ми вже знаємо. Це такий відрізочок, який відокремлений по обидві боки такими шарнірами. І якщо його назвати А, то відповідно буде реакція одна і направлена, як ми кажемо, вздовж стержня. Тобто він або розтягується, або стискається. Так? Далі. Новий другий тип в'язів – це шарнірна рухома в'язь. Шарнірна рухома в'язь. Тобто тут є шарнір, який також розташований на шарнірах, які рухаються вздовж будь-якої поверхні. Якщо знову ми назвемо цей шарнір А, то тут буде також одна реакція, єдине, що вона буде перпендикулярна до поверхні РА. Третій тип в'язів, якщо ми приберемо зайві шарніри, буде відповідно шарнірна нерухома в'язь.
Тобто знов шарнір, але він вже на поверхні закріплений. Просто тут запам'ятайте, що якщо цей шарнір знаходиться в площині, то тут є дві реакції. Одна горизонтальна, одна вертикальна. Тобто завжди дві загалом. Наприклад, RAX і RAY. І останній для цієї задачі четвертий тип в'язів – це жорстке защемлення. Це каже про те, що тут вже немає ніяких шарнірів. Це така консоль закріплена у поверхні. І тут, відповідно, буде завжди три реакції. Знов дві будуть горизонтальна та вертикальна, RAX та RAY. І ще виникає тут момент. Ось. Оці чотири реакції будуть фігурувати в наших задачках. А далі на прикладі ми розглянемо, як її вирішувати. Пишемо задача і зобразимо нашу систему. Тобто є така плоска конструкція, давайте її покажемо. Ось така конструкція Г-образна, яка зосереджена на двох в'язях. В точці А у нас буде шарнірна нерухома в'язь, а в точці Б буде відповідно шарнірна рухома в'язь. І ця конструкція, вона якось буде завантажена. Що у нас тут будуть за сили? Ну, давайте їх покажемо. Це у нас буде сила, яка розташована горизонтально, і вона буде називатись силою P1. Ще одна сила буде розташована під кутом в цій площині P2, під кутом, ну давайте напишемо 60 градусів. Далі буде так назване рівномірно розподілене навантаження. Тобто на кожен метр буде діяти якась сила. Ось. Ця інтенсивність позначається маленькою літерою Q. І ще буде задана пара сил з моментом М. Тобто пара сил каже про те, що цих сил дві, вони між собою паралельні, рівні і розташовані в різні сторони. І тоді вони формують оцю пару, яка має момент. Давайте задамо, по-перше, розміри і нам необхідні відстані від сил до точок конкретних. І запишемо, чому сили ці рівні. Тобто оці всі розміри, вони нам відомі.
І тут. Ну, їх чисельно задамо. Давайте тут 4 метри, 2 метри, 3 метри, 2 метри і 4 метри. Сили. Чому рівні? Пишемо. P1 у нас буде 20 кілоньютонів, P2 у нас буде 10 кілоньютонів, маленька Q інтенсивність 2 кілоньютони на кожен метр. І момент у нас буде 4 кілоньютони помножений на метр. Тобто нагадаю, що момент сили – це добуток значення сили на відстань від сили до вісі, відповідно і розмірність. Розмірність сили помножається на розмірність відстані. Що нам треба знайти, це, як завжди в статиці, наші невідомі реакції. РА, тобто реакція в точці А і реакція в точці Б. Перш ніж це все з'ясувати, тобто які рівняння складаються для такої системи сил і як потім і скласти ці рівняння, і з них знайти ці невідомі, ми зробимо такий маленький план. Я казала, що для кожної задачі у нас існує план, тобто, ну, попередньо у нас були маленькі задачки, а тут вона така основна інженерна задача, тому що весь розрахунок на будь-яку конструкцію, на будь-які цілі починається з розрахунку на визначення тих реакцій, які дають ті сили, які діють на цю конструкцію. Тому ця задача для нас головна. Ну, принаймні, ми їй даємо контрольну з цієї теми, і вона є екзаменаційною задачею, тому зробимо такий план, як діяти, щоб цю задачу вирішити. Ну, перше головне, що я казала, так як ми складаємо рівняння відносно осей або проекції, або моменти, то обов'язково треба позначити цю площину осями. Тобто я пишу показати на рисунку, ну, X, Y, давайте напишемо скорочено вісі, так? Тобто, як краще ці вісі показувати? В принципі, їх можна показати де-інде, тобто може бути одна вісь горизонтальна, одна вертикальна. Яка вона буде горизонтальна, яка вона вертикальна, це не важливо. Головне, що ви позначите і будете тих вісі дотримуватись, так? Але для того, як кажуть вже інженерного розрахунку, простіше ці вісі провести через ту точку, де у нас буде прикладена більша кількість невідомих. Чому саме так? Далі, коли ми до цього дійдемо, я розповім. Ну, для того, щоб це з'ясувати, треба подивитись. У нас невідомі в точці А, в точці Б. В точці Б у нас шарнирна рухома в'язь, тобто одна реакція, в точці А у нас шарнирна нерухома в'язь, тобто дві реакції. А ще у нас існує така в'язь як жорстке защемлення, а там три, відповідно, відразу реакції невідомих. Тому, якщо у вас є жорстке защемлення, то краще там проводити через ту точку вісі, а ми проведемо через точку А. Тобто початок наших вісей буде в точці А, і ось у нас буде горизонтальна вісь Х і вертикальна вісь Y. Можете їх якось виносити так подалі, щоб вони нам не заважали, але щоб вони обов'язково були. Тому що якщо немає вісі, далі немає чого перевіряти, тому що, ну, як ви перевірите рівняння відносно осей, яких немає, так? Обов'язково вісі. Ну і наступний також обов'язковий пункт – це показати на рисунку три невідомих реакції. В цій темі їх завжди буде три. І, відповідно, рівнянь завжди буде три. Пишемо показати на рисунку, давайте я відмічу, 3. Єдине, що ці 3 повинні бути правильними. Тобто, якщо ви покажете в точці Б дві реакції, в точці А одну, їх також буде 3, але це неправильно. Тому 3 правильні реакції. Оце зараз ми і зробимо. В точці А покажемо горизонтальну і вертикальну складові її реакції RAX і RAY. А в точці Б покажемо реакцію, яка перпендикулярна до поверхні, де розташована ця в'язь. Ось наші три невідомі реакції. Наступний пункт, третій. У вас у всіх в цих задачах буде так. Якщо у вас є оця маленька Q, яка показана у нас на відстані 3 метри, а у нас може бути 30 метрів, 300 метрів, тобто можна розуміти, що це є 3 сили, 30 або 300 сил, і вони всі рівні. Щоб не працювати з такою кількістю сил, якщо вони однакові, то ми замінюємо цю маленьку Q на рівнодіючу силу. Тобто, що це буде за сила? Вона буде прикладена у центрі цього відрізочка, так? Тобто цієї відстані 3 метри. Розташована так, як всі маленькі сили, тобто в нашому випадку це буде горизонтально розташовані сили, і прикладені всередині цього відрізочка. Тобто давайте третій пункт запишемо. Замінити на рисунку маленьку Q, отак напишу, на велику. Ми називаємо її великою Q рівнодіючою. І ще треба знайти, чому вона рівна. Тобто, якщо на кожен метр у нас буде маленька Q, а метрів 3, то відповідне і значення це буде добуток інтенсивності Q на відстань, де вона показана. Ну, підставимо 2 на 3, дадуть нам 6 кілоньютонів силу. А на рисунку ми знайдемо цей десь приблизно центр цього відрізочка і також горизонтально направлено покажемо велику силу Q.
Далі, для того, щоб спростувати нам складання рівнянь, ми можемо що ще зробити? Це замінити або розкласти силу, яка у нас розташована під кутом, в цій площині на дві складові. Тобто у нас є така сила P2, так? Ми її зафіксуємо в тому місці, де вона прикладена до конструкції, так? А далі замінимо її за правилом паралелограма на дві складові. Тобто опустимо перпендикулярно на горизонталь і на вертикаль. І отримаємо, відповідно, називаємо P2Y і ще одна складова P2X. І треба записати, чому вони будуть рівними. Давайте запишемо, що ми зробили. Розкласти кутову силу, давайте так напишемо, на дві складові. І давайте тут також відмітимо горизонтальну та вертикальну. І треба ще й записати, чому вони рівні. Тобто записати, чому рівна P2X і чому рівна P2Y. Як це зробити? Ми пам'ятаємо, що якщо сила під кутом, то її проекція дорівнює добутку цієї сили на косинус цього кута. Тобто між P2X у нас є кут 60 градусів, відповідно, вона чому буде рівна? <clears throat> P2 помножена на косинус 60 градусів. Дивимось, P2 у нас 10, косинус 60 це 0,5. Відповідно, буде 5 кілоньютонів. Як знайти P2Y? Ну, між <clears throat> горизонтально вертикалью у нас кут прямий, тобто 90 градусів, в якому вже 60 нам задано, а є ще кут, який залишився, це 30 градусів. Тобто між P2Y та P2 кут 30 градусів, тоді P2Y це є добуток P2 на косинус 30 градусів. Або 10 на 0,87, що дає на 8,7 кН. Тобто вектор наш P2 це є сума двох векторів P2X та P2Y. А як перевірити чисельно, чому дорівнює P2? Якщо між силами є кут прямий, то чисельно він знаходиться як сума квадратів під коренем. Тобто P2 це P2х у квадраті плюс P2y у квадраті під коренем. Тобто можете це для себе взяти і перевірити.
чи правильно ви знайшли ці складові, тому що далі ми будемо використовувати їх в наших рівняннях, підставити і порахувати. У вас приблизно там буде якась помилка або погрішність в сотих, тому що ми скругляли косинус 30 до сотих 0,87, так? То якщо у нас сила 10, то у нас 10 має бути або 9,99 і так далі, або там 10,0001, тобто така погрішність вона, ну, допускається. <clears throat> Ну і нарешті ми отримали нашу плоску довільну систему сил, хоча, якщо ви побачите, ми всі сили звели до того, що вони або горизонтальні, як RAX, P1, P2X, Q, або вертикальне RAY, P2Y і RB. Ну і ще й момент. Тобто, давайте ми запишемо, яка система у нас склалась. І для такої системи, нарешті, п'ятий пункт, ми складемо три рівняння рівноваги. Пишемо скласти три рівняння рівноваги. І пишемо, наша S-система складається з яких сил? Що у нас там було? RAX, RAY, сила задана P1, момент заданий M, розкладена сила P2X, P2Y. Далі реакція RB і показана нами сила Q. Ось, бачите, отака система сил. Ну, ці рівняння ми складемо вже наступного разу. Ну, а на сьогодні дякую вам всім і до побачення.